Так, їдемо далі. Вокзал. До речі, місто дуже красиве. І старовинне, і нове. Все дуже красиво. Багато туристів приїздять сюди, це місто. Головне в Німеччині — це житло. На вулиці тобі ніхто не розрішить ночувати. Тут же поліція підійде на тебе. Ausweis, Hände hoch. <laughs> Я шуткую. Останнім часом навпаки стали поліцейських ображати. Дороге житло. Ну, все таке. Тому я, ну, як це сказати, я навіть не знаю, бо говорити з українцями на цю тему, ну, вони бояться, дід їх десь заведе, десь обіде їх там, ще щось таке. Навіть якщо і людину і знають, це добре. Треба знати людину, щоб довіритись, приїхати, і тобі людина віддасть кімнату, яка пустує. Це я не збираюся спати. Зараз їду. Так, в цій же кімнаті. А можу віддати кімнату на тиждень. За тиждень людина у цій невеликій містечко, вона походить, узнається. Я не знаю, я багато в містах був. О, і, чесно кажучи, і не був. Чому? А що ж ці гіди, вони проведуть тебе в одне місце. Що ти можеш знати про це місце? І нічого. А якщо ти неділю поживеш, ну, тиждень поживеш, тоді що ти можеш знати?
Так що отак от. Але за 3 роки ще ніхто і не приїхав, не побачив. Хоча, чесно кажучи, і мені ніхто не пропонував. О, таке. Хоча якщо б пропонували, то я б приїхав. І дуже приємно було, щоб українець українця прийняв, показав. Та що ви говорите? Так, зелений світ. Поїхали. Зараз буду виключатись, бо вже за 3 роки так остогидло оце говорити. О, і що, зараз ніхто не приїде, ніхто не відвідає. Так, ну що ж, зараз згори і ще один магазин, де я теж купую дещо. Це Aldi. Ну, там деякі продукти дешевше, ніж в Кауфланді чи там в інших магазинах. Ну, не буду знову їх перераховувати. О, от такі Aldi. Це він. Я приїхав і пішов. Так, ну що, до побачення.